З новим днем, Україна! Сьогодні в мене в продажі чудовий автомобіль моєї клієнтки Honda Civic 2016 рік, така двохдверочка, прикольна комплектація LX. З Америки була пригнана у 2019 році, нею куплена у 2020 році. Яскрава тачка, якщо вам щось подібне потрібно, то мені здається, що тут безальтернативний варіант. Сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двохлітровий двигун, атмосферний, наскільки я з варіатором в парі на передньому приводі. 70 тисяч пробігу. В Україну заїхала вона приблизно з пробігом 35, по аукціону я дивився. Купила останній власник її з пробігом приблизно 50 тисяч кілометрів. Подкапотка повністю рідна і ціла, я тут все, що дивився, зазирав, нічого не знайшов, нічого сумнівного. Ну, ви бачите, він навіть не митий. Робилось тільки ТО в двигуні, більше поки що нічого такого не робилось. Фільтра, масла, колодки та і все. Капот зачиняємо, я розказую далі по пошкодженню. Пригнали її в 2019 році перші власники, рік вони на ній покаталися, після цього купили мої знайомі. Тому приблизно я просто то, що приладом пройшовся, те, що бачу по аукціону і ви разом зі мною. Капот, куточок шпакльований ось тут. Ліва сторона фарбована вся. Шпакло ще я знайшов десь на цьому крилі, здається, в цьому місці плямою. Фарбована вся сторона разом з пройомом. От шпакло де два місця я вам показав, де є. По дефектам, по нюансам, сколи на дверцятах, на торцину, тампонить підфарбувати, ось подряпинка якась є. Ще знаходив на капоті трошечки просадку. От я її збільшу спеціально, щоб ви побачили. Ось тут трошечки є. Ну тут торець отак от десь робився. Щодо цієї фари все взагалі красиво. Що по цій трошечки вже бачите, пластик підтиканий. Бампер або мінявся, або робився, але він тут вже і в Україні робився. Тому що ним кліренс, бачите, в неї невисокий, до бордюрів під'їжджав. Шини літні ось такі прекрасні, як на мене, виглядають дуже здорово.
Є комплект.
Зимових шин він віддається в комплекті. Лобове скло рідне, ось бачите, оріджинал. Дах теж фарбований другим слоєм до 200 мікрон, нічого там шпакла ніде нема. Люк, бачите, є. З кришки багажника починаючи, вже все в заводі. Скло теж бачу оріджинал. Ця сторона теж вся в заводі. Повністю з крилом. Наскільки ви поняли, то фарбований капот і ліва сторона. З цієї сторони, ну, майже без зауважень по ЛКП. Таких пару дрібниць, от невеличкий сколік, як іголочкою, і тут невеличка ось такий сколік, ну, як іголочкою. І все. Потоньована вона в цілому, гарнюня, симпатюня, я вважаю, що адекватно виглядає. Якщо поговорити про зауваження, трошечки є зауваження у мене до дисків, ви бачите, от передній лівий, більш за все, тут майже все в порядку.
З цієї сторони дивимось. Ну тут трошечки є, але майже все в порядку. Є трошечки дефекти. Ну і на цьому диску, бачите, покоцаний торець. Ну, є отакі хвороби дівочі. По-перше, у нас є безключовий доступ. Плюсик. Салон, як на мене, то такий, знаєте, окрас досить яскравий, світлий з чорним, прикольна чорна стеля, бачите, з люком. Ну, сидушки гідні. Все, вона, правда, без хімчистки, не чищена так, щоб зовсім, але приємно все виглядає відносно. Тепер у нас є, ну, звісно, два електросклопідйомника, електродзеркала маємо, тут система стабілізації вимикається і датчики тиску в шинах онуляються. Тут датчик світла, і кермо не шкіряне, але на дотик приємне, стан ви самі бачите без жодних зауважень. Пробіг ось на дану мить 70 тисяч кілометрів на одометрі, побачили. Тут управління мультимедією hands-free, тут круїз-контролем. Круїз-контроль звичайний, тут, звісно. Кнопочка старт-стоп є на безключовому доступі, ключик виглядає ось так. Хоч і однозонний, але клімат-контроль, мультимедіа з Bluetooth, USB AUX має бути, скоріш за все. Зараз ми перевіримо, що у нас тут. Тут під окулярами просто ниша ховається. Нижче у нас тут один USB-порт, ось. І там гніздо для підкурювача далі. AUX, до речі, тут, судячи з усього, нема, перевірив тільки USB і Bluetooth. Ну, радіо, звісно, само собою також є. <laughs> Прикольна зарядка, до неї підносиш руку, вона зжимає сама телефон, датчик стоїть, сенсор якийсь. Тут у нас brake hold, типу auto hold, щоб ми не тримали ногу на гальмах. Тут електроручник і економайзер ми можемо включати, виключати пелюстком, бачите, зеленим таким горить, коли економ режим у нас вімкнений. До речі, сервісний інтервал просто горить тут, тому що його не онуляють, цим ніхто не займається, але ТО тут зроблено тільки декілька місяців тому, на невеличкі вона там, грубо говоря, пару тисяч проїхала. У трансмісії, окрім драйву, є S-спорт режим і low понижена передача. Дивіться, досить функціональний підлокітник. По-перше, тут два підстаканника, глибокий, отакий, що можна баклажку тут двохлітрову поставити. Він їздить, отак пересувається. Тут підлокітничок отак от підіймається, і його можна сувати теж вперед-назад. Ну, досить так прикольно, глибокий, функціональний для такої манюні, як на мене, то досить круто. Тепер стеля чорна, люк є, перевіряємо його працездатність. Навіть не сумнівайтесь, в японці не може бути такого, щоб люк не працював або ще щось подібне. Ось, все. І на провітрювання на всяк випадок також перевіримо. Будь ласочка, все працює бездоганно. Дивіться, по безпеці, за моїми спостереженнями, тут спрацювало кермо, дві штори і сидушки. Безпека відновлювалась і робилась в Україні, але вже саме останніми власниками. Тому я цьому сказаному вірити, але обов'язково перевірити. Тобто ті люди, хто її приганяли в Україну, не робили безпеку. Зробили саме останні власники, мої знайомі. Обов'язково перевірити і в цьому переконайтеся. З лівої сторони такої педалі нема, тому тут от вона є і зручно можна потрапляти на цей ряд. Спробуємо зараз сісти. Я нереально здивований. Проблема тут у мене лише одна, це то, що я головою впираюся або в дах, або навіть в скло. Тобто з моїм ростом 193 см їхати тут не дуже виходить. Єдине, що якщо я розкидаю ноги по бокам, тоді я вже можу приземлитись. Але враховуйте це, що я сиджу зараз сам за собою. Зріст у мене 193 см, я тут вліз. Зазвичай в купешках це майже неможливо. Навіть в акорді я колись там сідав, там не дуже Достатньо місця для мене. Але тут все ж таки я сиджу, ну, трошки колінами підпираюся, але сам за собою 193 см в купешки, в такій манюні, в Сівіки. Тому претензій у мене немає. Я розумію, що в таких машинах я, звичайно, називаю місця задні, ну, додатковими, запасними, але тут вони майже повноцінні. Ну, враховуючи, я ж кажу ще раз, мій зріст. Можемо відчиняти з дверцят, про цю клавішу я не сказав. Ну і тут у нас теж є клавіша під значком, можемо відчиняти незалежно окремо. Багажник невеличкий ось такий, зараз я трошки його збільшу. Під валізу, скажімо так, під одну може бути. Книжка, напевно, з Америки її, ну вона смисла особого не має. І тут нижче у нас в комплекті докаточка, леєчка для омивача, домкратик, балончик, все красиво. Крючка буксировочного тут, напевно, і немає. Тут корита все в заводі, я бачу всі заводські там обезшумки, герметики. Спинки, до речі, скидаються, що теж досить практично для такого автомобіля. Після другого ряду сидінь обов'язково маю сказати, що я трошечки нахилив ще спинку. Вона була, ну, трошечки був нечесний заїзд на задньому сидінні, але назад відсунуто було повністю сидушка. Я зараз сів, я своїм ростом 193 см, кайфую, все добре. Починаємо рушати і вивчати, як вона в ходу. Так, і ще в самому низу сидушка, до речі, до всього цього була. Тобто це ще зменшує об'єм. Тобто, в принципі, там супер круто місце для такої малишки на другому ряду сидінь. Рушаємо в невеличкий тест-драйв. Щодо витрат пального, я хочу сказати, у власниці я питати не буду, бо я розумію, що це дівчина, вона навіть на такі питання, напевно, і не відповість. Ну, мені щось так здається. Хлопці допомагали, там робили ТО, стежили. Вона не розуміє, що таке пробіг, що таке витрати пального. Я знаю, як дівчата міряють, наскільки на 2,5 тисячі гривень заправилась і знаю, скільки вона днів проїздила. Ну, от умовно кажучи, так, я з досвіду свого життєвого знаю. Що хочу сказати, витрати пального на двохлітровій машинці, по-перше, Honda завжди була досить економічною. Плюс тут варіатор, плюс машинка невеличка. Я думаю, що максимум, що на цій машині можна зробити, це, ну, 10 літрів. Я впевнений, що більше неможливо. Я думаю, що діапазон буде 8-9 літрів середньої витрати. Тільки що зайшов в поворот, оцінив, що рулиться вона досить приємно. На швидкості близько 70 км на годину я їхав. І при всьому цьому вона не жорстка, вона досить комфортна і м'яка. Вмикаємо екорежим, вмикаємо на коробці спорт-режим і рушаємо з місця. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Я впевнений, що 2 літра цій машинці буде за голову. Набирає вона так трошечки гучно. І ось ми зробили сотню. Пригальмовуємо. Чому гучно? Тому що на спорт-режимі вона на пониженій передачі крутить. Тепер переїжджаємо через трамвайні рейчики. Я це зробив там, де не треба кліренс перевіряти, але по підвісці все досить тихо і все досить добре. Тому я думаю, що тут зауважень не буде. Є такі тачечки, які, ну, такі купешечки, двохдверочки, які я просто можу там назвати якоюсь жужею, там прикольною, але тут повноцінний автомобіль, при всьому тому, що він компактний. По-перше, в нього досить яскравий вигляд. Я не для реклами це кажу, я кажу правду, воно ж так і є. Я думаю, що зі мною ніхто не посперечається. Вона стильно і харизматично виглядає. По-друге, в ній досить комфортно, в ній досить м'яко.
І при всьому цьому вона рулиться. І двигун 2 літра, тут не соромно на ній їздити. Це не та машина, на якій ти натиснув і чекаєш, поки вона поїде. Вона досить непогано їде і дає прискорення абсолютно нормальне. Тому я вважаю, що досить прикольна тачка. В своєму класі просто вау. Я вперше з такою саме познайомився, там, якщо з акордами, купешками я був знайомий, то з Civic вперше. Ну, колись з старими там, як вони називались, Type R була в мене якась у хлопців там на тест-драйв я брав, там був знайомий. А тут от саме вперше в мене знайомство. Раджу придивитись, раджу приїхати, раджу перевірити. І якщо вам така тачка потрібна, то купити. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!